І таке питання я собі записав: якщо померла бабуся до дві тисячі четвертого року, ніхто не ходив до нотаріуса, ні її діти, ні внуки тощо, що робити? Ну, до дві тисячі четвертого року, це от дві тисячі четвертий рік, це прийняття нового цивільного кодексу, де трошки поміняли ці всі порядки тощо. І фактично, якщо ви жили разом з бабусею, деякі нотаріуси видадуть свідоцтво про спадщину. Тобто для них це буде доказ фактичного прийняття спадщини, якщо ви жили разом. Це раз. Ну, або через суд будете встановлювати, що ви фактично вступили у спадщину шляхом заволодіння майном. Тобто жили в квартирі, користувалися її грошима, золотом, діамантами, брилянтами у судовому порядку. Якщо вона померла до дві тисячі четвертого року і ніхто нічого абсолютно не робив.